Покажіть, які кріплення є на опорі, як краще підключити камеру і так далі. Дивіться, кріплення на опору, давайте почнемо з кріплення на опору. Є біла, є чорна, є такий кронштейн з тяжкою хомутом металевим, це все охоплюєте в, е, на самий кронштейн, зверху вішається камера і з'єднання робляться безпосередньо отут всередині. Далі кабель, який іде від вашого роутера, ну бо, звісно, я би радив це все кидати по кабелю, який буде йти від вашого роутера, це можна це все, якщо є можливість і ви це плануєте робити повітрям, є отакі анкерні затискачі, вони розтягують ваш кабель, який буде знаходитись від вашим будинком до вашої опори, стовпа, скажімо так, в народі. Далі, є типи підключити, як підключити ту чи іншу камеру. Є пасивне PoE, якщо у вас, е, давайте зробимо десять метрів, е, якщо у вас камера не має PoE, тоді ви можете використати або сплітер з PoE-інжектором, зараз вам це покажу, або ви можете використати PoE пасивне. PoE пасивне я би взагалі не дуже радив використовувати, бо це така собі історія дитяча. Давайте візьмемо трошки щось складніше, ну нормальне. Давайте нормальне. Якщо у вас камера підтримує PoE живлення, то ви просто берете отакий PoE-інжектор, один кабель, знову ж, якщо у вас одна камера, берете PoE-інжектор, якщо у вас більше камер, берете PoE switch. Це є PoE-інжектор іде на одну камеру, PoE switch іде на чотири, шість, на чотири, вісім, шістнадцять і так далі камер. Тому тут все підключення відбувається плюс-мінус одинаково. Далі, на PoE-інжекторі в нас є Data In і Power Out. Ми запихаємо в Data In один кабель, який іде, власне, до вашого роутера. Ми це все підключаємо в роутер. І далі, звісно, що це в розетку, і другий Data Power, який іде в нашу камеру. В нашу камеру іде, так, сплітер знімаємо. І це до камери, яка підтримує PoE живлення. І запихаємо це все сюди. Оце в нас виходить лишнє. Все, в нас камера з'єднана і це все підключено. Звісно, це все вішається сюди, і з'єднання оце все відбувається отут всередині. Завжди кабель, який ви будете заводити, завжди ви маєте завести його знизу, ні в якому разі, ні зверху, ні збоку і так далі, бо ви втопите самі з'єднання і камеру, яка би, в принципі, герметична коробка не була. Далі. Якщо у вас камера не має підтримки PoE живлення, в нас все лишається, але ми просто беремо оцей кабель, який ішов там в камеру, яка має PoE, беремо, підключаємо отакий сплітер. Оцей сплітер запихається тепер сюди і запихається сюди. І тоді в нас ми можемо завдяки отакої штуки ми можемо кидати кабель до ста метрів сміло. У нас буде нормальних сорок вісім вольт без жодних втрат. Звісно, це все сюди влізається, зверху ставиться камера. От і все.